Доброго дня. Хочу подякувати за запрошення та можливість долучитися до форуму та можливість донести свою позицію. Такі зустрічі є цінними, оскільки є можливість почути думки практиків та подивитись на ситуацію з іншого кута зору. Тема мого виступу – межа між законними діями правоохоронних органів та протиправним впливом на бізнес. В умовах сьогодення ця тема є актуальною та гострою. Низький рівень довіри між бізнесом та правоохоронними органами часто виникає через можливі випадки зловживання та неправомірного кримінального переслідування з боку правоохоронних органів. Зокрема, тривале здійснення досудового розслідування стосовно суб'єкта господарювання, яке взагалі виходить за межі предмета доказування у кримінальному провадженні, або застосування неспівмірних заходів забезпечення у кримінальному провадженні. Також ми бачимо, коли за метою виконання завдань кримінального провадження переховується неправомірний вплив на бізнес. Поряд з цим є інші випадки, зокрема, коли представники бізнесу будь-яку слідчу або процесуальну дію, наприклад, направлення слідчим запиту в порядку статті 93 КПК України, здійснення тимчасового доступу до речей та документів або виклик на допит, сприймають як незаконний вплив. Та за лаштунками заяв про тиск приховують свою протиправну діяльність. Також є випадки, коли представники недоброчесного бізнесу вживають заходів, спрямованих на ухилення від відповідальності шляхом знищення та фальсифікації доказів. Використовують різні методи впливу, в тому числі кримінальне провадження, як спосіб здійснення недобросовісної конкуренції. Такі дії є вкрай негативними, оскільки вони формують негативну репутацію як правоохоронному органу, так і бізнесу, підривають довіру до системи в цілому. В свою чергу, нестабільність законодавства та неоднозначність правових норм створюють правову невизначеність як для роботи правоохоронних органів, так і для бізнесу. Судова практика також є непослідовною та не завжди зрозумілою, що всі ми можемо бачити в різному застосуванні матеріальних та процесуальних норм. Як приклад, є питання процесуального характеру в частині розуміння підстав початку досудового розслідування, проведення невідкладного обшуку, повторного звернення з клопотанням про накладання арешту на тимчасово вилучене майно. Або питання розмежування кримінального правопорушення та цивільного правопорушення, яке вчиняється поза межами будь-якого складу злочину. Питань та викликів дуже багато. На даний час в законодавстві такого поняття, як тиск на бізнес, не існує. Також немає чітких критеріїв, за якими можна розмежувати такі незаконні незаконні дії правоохоронних органів та виконання правоохоронними органами мети кримінального провадження. Зазвичай для певного розмежування необхідно проаналізувати і надати оцінку не окремій процесуальній або слідчій дії у кримінальному провадженні, а всьому кримінальному провадженню, в тому числі процесуальній діяльності слідчого та прокурора, а також процесуальній поведінці інших учасників кримінального провадження. З метою розмежування цих двох понять та формування альтернативної думки щодо фактичних обставин у кримінальному провадженні в Офісі Генерального прокурора діє самостійний структурний підрозділ – Департамент кримінальної політики та захисту інвестицій. На сьогоднішній день в складі департаменту наявне спеціалізоване управління, яке опікується даними питаннями. Воно складається з двох відділів. Один з них наглядовий та аналітичний. Прокурори цього відділу спрямовують фокус своєї уваги на виявлення кримінальних проваджень, де можливі сумнівні дії правоохоронних органів відносно бізнесу. А інший більш процесуальний, який займається процесуальним керівництвом у складних економічних злочинах. Якщо виникають питання щодо кримінальних проваджень стосовно суб'єктів інвестиційної діяльності на предмет можливих фактів тиску на бізнес або де вони є потерпілими, є можливість звертатися безпосередньо до департаменту. При цьому у нас є певні обмеження щодо реагування на ті чи інші випадки, оскільки ми не є процесуальними керівниками у цих кримінальних провадженнях. Але у нас є можливість витребовувати матеріали досудового розслідування та інформацію, сформувати оцінку доцільності тих чи інших дій. Так само заявники можуть звертатися безпосередньо до бізнес-асоціації та профільних структур, з якими у нас побудований прозорий діалог та ефективна співпраця. При цьому хочу акцентувати увагу на тому, на ті аспекти, які суттєво впливають на ефективність нашої взаємодії з суб'єктами звернень. Це активна позиція в доведенні своєї позиції. Ми орієнтуємо, щоб представники компаній представляли свою позицію слідству змістовну та послідовну, зазвичай оформлену документально, до стадії повідомлення про підозру або відкриття матеріалів. Це оптимізує і нашу роботу у випадку надходження звернення під час перевірки доводів. Якщо ми під час вивчення матеріалів кримінального провадження бачимо факти, які підтверджують доводи заявника та спростовують версію слідства, ми відповідно на це реагуємо. Наприклад, за результатами розгляду звернення та інформації та всебічного вивчення матеріалів кримінального провадження, заслуховування органу досудового розслідування та прокурора, за наявності відповідних підстав може бути прийняте одне з наступних рішень. Це встановлення спеціального галузевого контролю, зміна органу досудового розслідування, зміна прокуратури та групи прокурорів та заміна групи прокурорів на процесуальних керівників числа прокурорів управління захисту інвестицій. Відповідно, від представників бізнесу вимагається зрозуміла та обґрунтована позиція, переконливі факти. У більшості звернень, які надходять до нашого департаменту, робиться акцент на процесуальні порушення, а не на факти, які мали місце та дають змогу зрозуміти природу претензій зі сторони досудового розслідування. Використання також надмірного цитування законодавства, зазначення обставин, які взагалі не стосуються кримінального провадження. Це все створює враження спроб оминути гострі кути у справі. Беззаперечно, якщо мають місце суттєві очевидні процесуальні порушення, про них необхідно зазначати. Такі порушення можуть вказувати на неправомірний та необґрунтований тиск з боку правоохоронних органів. Однак це вже є похідний процес, у якого завжди є початок. Таким чином, заявникам необхідно приділяти більшу увагу фактичним подіям. Як правило, розглядаючи звернення, ми з заявником знаходимося не на одному і тому ж рівні обізнаності. Іноді зі скарг та звернень важко ідентифікувати саму проблему. Але умовно проблеми з інвесторами можна поділити на три види. Це добросовісні інвестори, які дійсно піддаються необґрунтованому тиску. Ці ситуації зрозумілі, вони знаходять швидке реагування та вирішення з боку керівництва правоохоронних органів. Інвестори, добросовісні інвестори з питаннями, які не по своїй волі стали учасниками незаконних схем. Такі ситуації складніші, і треба детально розбиратися в ситуації з приводу того, хто в цій схемі яку роль відігравав. Та інвестори, які свідомо йдуть на порушення законодавства. Я би хотіла звернути увагу на те, що досвід роботи правоохоронних органів в сфері захисту інвестицій показує, що кожна справа є унікальною і має свої чинники та складові, які впливають на її процес, перебіг та результат. І ми враховуємо ці особливості. Також Офіс Генерального прокурора на системному рівні продовжує працювати над тим, щоб забезпечити захист бізнесу від неправомірного впливу з боку правоохоронців. У зв'язку з чим, з метою мінімізації ризиків неправомірного впливу на бізнес та прийняття рішення прокурором з урахуванням балансу та виваженості між завданнями кримінального провадження та захистом суб'єктів інвестиційної діяльності, наразі діють стандарти діяльності прокурорів у сфері захисту інвестицій під час досудового розслідування, які затверджені наказом Генерального прокурора у квітні цього року. До стандартів діяльності прокурорів у сфері захисту інвестицій під час досудового розслідування, зокрема, належать забезпечення законності початку досудового розслідування, недопущення безпідставного кримінального переслідування, забезпечення законності проведення обшуку, накладання арешту на майно, забезпечення законності здійснення спеціального досудового розслідування заочного провадження та інше. За своїм змістом стандарти є комплексом основних характеристик і моделлю реалізації повноважень прокурора у кримінальному провадженні, яка розроблена на підставі загальної кримінальної процесуальної форми, передбаченої КПК України з урахуванням рішень Європейського суду з прав людини, правових позицій Конституційного суду та Верховного суду. Також стандарти визначають основні джерела перевірки дотримання прокурором певного стандарту при здійсненні дій та прийнятті рішень. Зокрема, це процесуальні документи, складені під час досудового розслідування. Варто звернути увагу, що стандарти спрямовують дії прокурорів на всіх рівнях системи, від прокурора окружної прокуратури до прокурора Офісу Генерального прокурора. Дотримання стандартів є обов'язковим. Тобто стандарти є певним запобіжником від надмірних та необґрунтованих процесуальних дій і заходів. Наприклад, стандарти передбачають, що коли при ініціюванні арешту майна суб'єкта господарювання прокурор має виходити з того, щоб застосування такого заходу забезпечення не призвело до надмірного втручання в господарську діяльність, наприклад, до зупинення або неспівмірного обмеження здійснення інвестиційної та господарської діяльності. Таким чином, дотримання обов'язкових орієнтирів у вигляді стандартів поряд з іншими нормативними та організаційними заходами має забезпечити неухильне виконання завдань та загальних засад кримінального провадження, стати запобіжником та певною межею від свавільного втручання правоохоронних органів в діяльність суб'єктів господарювання. Також Офісом Генерального прокурора впроваджено новий функціонал в єдиному реєстрі досудових розслідувань з питань автоматизованого обліку кримінальних правопорушень у сфері інвестиційної та господарської діяльності для того, щоб відмежувати їх від загальної кількості. Також в статистичній системі органів прокуратури АСОП впроваджено нове цифрове рішення, також щодо фіксування обшуків у суб'єктів господарювання. Це дасть можливість здійснити моніторинг, відстеження та проводити оцінку співмірності втручання в діяльність суб'єктів господарювання і цілям, і завданням кримінального процесу. На даний час правоохоронні органи знаходяться в складній позиції. З однієї сторони бізнес, який вимагає припинити будь-які процесуальні та слідчі дії щодо нього, з іншого боку суспільство, яке прагне відповідальності винних за розтрату державного майна та коштів, земель, незаконну торгівлю підакцизними товарами. Окреме питання становлять інвестори-потерпілі, які також потребують захисту. Перезавантаження відносин бізнесу та правоохоронних органів потребує комплексного підходу, а також двосторонніх дій, серед яких визначення категорії добросовісної поведінки правоохоронців та бізнесу, окреслення певних меж, після яких повинна наступати невідворотна відповідальність. Довіра до правоохоронних органів в умовах постійних маніпуляцій окремих осіб є вкрай важливою. І ми всі формуємо систему та цінності, яких потрібно дотримуватись. Дякую за увагу.
Дякую, пані Марино, за змістовну доповідь. Таке питання у мене до вас буде, потім запропоную іншим учасникам. Скажіть, будь ласка, як довго існує ваш департамент?
Департамент існує 4 роки.
А яка структура по кількості прокурорів там?
Управління, яке опікується захистом інвестицій, налічує 10 прокурорів.
Скажіть, будь ласка, за цей час, можливо, ви володієте такою статистикою, скільки з ініціативи вашого підрозділу було притягнуто прокурорів до дисциплінарної відповідальності за діяльність, яка є об'єктом, предметом нагляду вашого департаменту?
Випадки реагування на діяльність, на здійснення прокурором процесуального керівництва у кримінальних провадженнях, в яких прямо або опосередковано надається оцінка суб'єктам господарювання, звичайно, нашим департаментом є. Так як ми звертаємося до Генеральної інспекції та до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокуратури.
Я впевнений, що має бути цифра.
Один, два.
Якщо у вас є претензія до прокурора в межах кримінального провадження, ви маєте можливість звернутися до Генеральної інспекції, яка забезпечує службове розслідування в межах своїх повноважень, та до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії.
Є. Є. Переконаний, що департамент веде статистику, бо це один з показників основних вашої службової діяльності. Ну, я так розумію, що цифри там не дуже великі, якщо є.
Можна ще доповнення.
Так.
Мета нашого департаменту – це і взагалі реагування на можливі порушення під час досудового розслідування та процесуального керівництва, це запобігти та змінити систему в цілому, а не покарати.
Але покарання – це один з методів зміни ситуації. Напевне, самий дієвий.
Нашого департаменту немає функцій щодо покарання. Ми можемо не тільки ініціювати питання, ми на це відповідно реагуємо.
Ініціювати, зрозуміло.